До продажу пропонується нежитлове приміщення діючої перукарні. В перукарні розміщується фото. Е, Так, ліворуч кав'ярня, праворуч якийсь магазин «Піраміда Сервіс». Фасадні вікна до стелі. І заходимо всередину. Ліворуч маленьке приміщення два і два, два і два метра квадратних. Праворуч бачимо таке приміщення. Так. І воно розділене окремо на таку, таке маленьке приміщення. Тут фотографи зараз є, вони виїжджають. Це перегородки. Це приміщення двадцять сім і шість десятих метра квадратних. Так, і зал тут тридцять три, мабуть, і шість десятих метра квадратних. Такий зал. Стелі чотири метри, але, здається, може вони й вище. Треба переміряти їх по плану. Так, ідемо сюди. Ліворуч заходимо. Тут санвузол. Невеличкий санвузол. Тут їх перевдягальня, тут ще така кімнатка невеличка. В цій кімнаті вікна теж фасадні, виходять на другу сторону будинку, вікна до стелі. Теж можна зробити вихід і на цю сторону. Так. І вигляд е, так, на фасад, на Дарницьку площу. Вигляд вікна, так що там будинок, в якому розташований Новус і спортивний клуб. Так, туди йде Празька, Харківське шосе. Десь так.